Ви на каналі Homki Bomki, і сьогодні я буду дивитись на ось ці всі корми і колосок від фірми Природа. Корм у нас не тільки є від Природи, а є і від Рокі. Також з вами сьогодні подивимося, який з них ліпший. Ось ці колоски, насправді, вони були запаковані, просто в мене погано знялося відео без звуку, і я ще раз мушу записувати ось це привітання. Тому хомячки вже його їдять, ось цей колосок. Але зараз ви побачите, як все я записував, як розпаковував ось ці всі три різних корми. Ось цей колосок для гризунів, він продавався за 30 гривень, це досить нормальна ціна, тим більше ці колоски, вони дуже такі великі, ось я можу вам показати. Ось я вже поставив, хомячки вже трошки з'їли, їх було дві штучки, одну я дав Пушку, а одну я дав нашим маленьким хомячатам. Ну що ж, це ось такий колосок для гризунів, тут написано бісквіт, корм для домашніх гризунів 140 грам, зроблено в Україні, звісно. Ось такий зараз можете прочитати, зупинити склад. Тут досить маленький склад. Наступний корм це, ну, не корм, бо це в нас були колоски, а це в нас вже йдуть корми. Від фірми Лорі, 500 грам тут є, Рокі 1 суперменю, повнораціонний корм для хом'яків, щурів та мишей, 100% натуральний, за 35 гривень. Ось такий корм, дуже гарна упаковочка сама, ось така. Він аж до 2024 року. Ось такий повнораціонний корм. Тут великий, ось це все йде склад для нього, можете бачити. Зупинити собі, прочитати. Ну, саме простий овес, ячмінь, пшениця, кукурудза, насіння соняшника, насіння гороху, м'якоть фруктів, овочів. Ось тут перелік фруктів, овочів. Вироби кондитерської промисловості, вафлі, зерновий гранулят. Ну і всякі там різні насіння соняшника і тому подібне. Цей сам корм, як бачимо, зразу тут є ось такі всякі ці вироби кондитерські, як нам сказали. Ось вони. Як ви напишіть в коментарі, як ваша думка, чи можна давати це хом'ячкам, чи не можна. І ось цей гранулят йде різний. Йде зелений тут є, є такий білий, є зеленкуватий, як бачимо, ось такі різні грануляти. Дуже класний. Також йде ось такий синій ще. Ось він ось такий ще. Я не знаю, що це таке точно. Ну, це теж якісь корисні штучки. Насіння, кукурудза. І більше тут такого нема. А також ще були ось ці горішки. Ось такі горішки ще є. Я впевнений, що їх небагато тут. Я не буду зараз висипати корм, щоб дивитися, але їх тут є не дуже багато, так скажемо. Ось такий корм в основному. Можна бачити.
Думаю, що на свою ціну 35 гривень він достатньо класний. Тобто корм цей недорогий, бо є і за 100 гривень корм, і за 50 гривень є. Але ось цей такий самий нормальний, самий класний корм. Тут є, мені здається, всі поживні всякі різні речовини, вітаміни. Ну, звісно, я щось тут наблюдаю різних овочів і фруктів, але, можливо, вони і тут є. Але зазвичай я сам даю овочі і фрукти нашим хом'ячатам. Сам нарізаю, бо я знаю, що це моє, все з городу, так що супер вітаміни для хом'ячків. Тобто мені тут дуже не важливо, що було, але тут принаймні пише, тут має бути от яблуко, тут буряк намальований, горошок, так що має бути. Не знаю точно, чи там є, але я ще подивлюся, і в наступному відео про корм також вам це розкажу. Корм, якого в мене, на жаль, вже немає, це корм хом'ячок від природи. Тобто це в нас було від Рокі, це в нас були такі колоски також від природи, тобто навіть в одному стилі вони зроблені всі. Ось такий корм для хом'ячків, це для джунгарських хом'ячків, бо також і для сирійських хом'ячків. Ось тут я прикріплю вам фотографію. Також пише натуральний корм, без консервантів, у захисній атмосфері. Тобто в упаковочці. Дуже захисна упаковка. Знаю, що колись ще була акція, і сюди додавали ще крейду для гризунів, але це було такий дуже короткий проміжок часу, коли так робили. Ну, він також тут вироблено все в Україні. Давайте прочитаємо склад. Тут є, значить, овес, є трав'яні гранули, горох є, є пшениця, є ячмінь, є гречка, насіння соняшнику. Якщо точно, то ось тут є склад, що також пише. Тобто тут є просто червоне, просто жовте, кукурудза. Ну, самий такий просто мінімальний склад, без ніяких там ось таких різних штучок, як, наприклад, ось тут. Ось тут бачимо такі кружечки, всякі там вафлі і всякі таке. Тут такого вже немає. Тут самий такий простий корм, він у нас коштує 39 гривень. Тобто там той навіть корм коштував 35, і там були всякі різні, так скажемо, приколи для наших хомячків, щоб гризти. А тут та самий такий, мені здається, знаєте, як просто фітнес-корм такий для хом'ячка. Ну, але це для джунгарського хом'ячка, можливо, для сирійського хом'ячка щось інакше. Я не купляв, бо в мене тільки джунгарські хом'яки, тому я не можу прям так розказувати вам. На наступний раз куплю і для сирійського, і разом з вами подивимося.
Наступний корм це не стосується хом'ячків, це просто для папужки, ну ви також, можливо, у вас є папужка і ви хочете подивитися про нього. Значить, тут у нас є і йод, тут у нас є кокос де, і також захисні атмосфери, тобто ось ця упаковочка дуже файно захищена. Загалом це ось ці корми йдуть по 500 грам, ось такі, якщо ви їх купляєте. Це для папужок вже коштує 43,50 ціна його, ну майже 44 гривні. Тут так само ось пише, що тут де овес, просо, насіння льону також, ось тут насіння льону вже є, в хом'ячках такого нема. Також тут є ось канаркове насіння, я такого не знаю навіть. Насіння соняшника, кокосова стружка, ось тут де нам писали навіть, ось тут спереду. І сухі фрукти, ось тут вже написано сухі фрукти, так як в хом'ячкам в кормі таке не писали. Ось тут писали, давайте подивимося трошки склад. Значить, просо жовте, просо червоне, овес, просо чорне, насіння льону, насіння соняшника, кокосова стружка, яблука сушені, гранульовані. Тут написано йод плюс кокос. Давайте я його відкрию, подивимося разом. Я його, звісно, вже відкривав, з ним користуюся, він мені дуже подобається. Ось такий він. Тобто тут одне насіння йде більше. І засушених яблук я щось тут. Ой-ой-ой, він розсипається. Багато не бачу, але тут є ось такі гранулята. Тобто я так розумію, що це засушені яблука йдуть та в гранулятах йдуть тут. Ой, корм щось трошки у нас тут починає розсипатись. Давайте його назад я запакую. Сьогодні ми з вами подивилися про різні корми від фірми Природа і від фірми Лорі. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо ви хочете бачити ще такі різні відео, там, наприклад, про стружки, який ліпший будиночок якої фірми, поїлка якої фірми ліпша. Пишіть мені в коментарях, ми це все будемо з вами дивитися, розбирати. Надіюсь, вам сподобалось це відео, і ви тепер знаєте, який корм ліпший, наприклад, який корм не дуже вам хочеться купляти. І також колосочки. На наступний раз ми також перевіримо вже інакші колосочки, можливо, і для папужок буде інший корм. Хом'ячок ми купимо, наприклад, це для сирійського, а не для джунгарського хом'ячка. Тому всім підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до нових зустрічей. Всім па-па! Наші хом'ячки ось так граються, поки я тут робив обзор різних кормів.